Я ніколи не обговорюю питання, чи бажає, чи не бажає Україна бути за столом перемовин. У нас є уявлення про справедливий мир, але у нас разом із цим є союзники, від яких ми залежимо з точки зору допомоги у війні. І якщо у цих союзників буде консолідована позиція щодо необхідності перемовин, ми змушені будемо цю позицію врахувати. Це реальність. Але я не про Україну кажу. Я про Росію кажу. Я не бачу жодних підстав вважати, що в осяжному майбутньому Росія забажає припинити війну. І що навіть якщо Росія сяде за стіл для перемовин, умови припинення війни будуть не такими, які будуть мати на увазі зникнення української держави з політичної мапи світу. Це важливий момент. Можуть бути такі мирні пропозиції, які, в принципі, нам скажуть, через 3 місяці чи через півроку просто тут нічого не буде. Просто. Просто це капітуляція, закамуфльована під мир.